Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ксенія і я з України. Основна частина відео була записана напередодні того жаху, який сьогодні пережила Київщина та Київ. Було дуже гучно. Були навіть моменти, коли я думала, що наш будинок рознесуть в щепки ворожі залізячі. Але наступив ранок, вийшло сонце, співають птахи, цвітуть квіти. Життя продовжується. Ми пережили ще одну страшну ніч, тому мусимо жити далі. Я дякую вам за підтримку і приємного перегляду.
Квітнуть мої красолі різнокольорові. А я зробила собі вранішню каву і йду в садочок. Десь там фоном чоловік облагорожує нашу стару хатину, біля якої роботи ще дуже і дуже багато. А я хочу вам показати сьогоднішній садок наш. Сьогодні тут додалось трохи жовтого кольору, розквітли наші лілії, продовжують квітнути кущі лаванди. Я люблю спостерігати за садом з ранньої весни і до пізньої осені, коли тут постійно змінюються кольори, постійно квітнуть різні квіти. Навесні тут квітли тюльпани, нарциси та крокуси. Я висадила їх тут дуже багато. Потім зацвіли іріси. Вони у нас теж різнокольорові. І це було дуже яскраво. Зараз тут жовті лілії, і я планую докупити сюди ще інших кольорів. А я ось зі своєю кавою іду на свою лавку мрій. Звідси чудовий вигляд на наші квітники. Мені він дуже подобається. Так тихо, десь співають птахи. Я думаю, українці навчилися дуже цінувати тишу.
Сьогодні зранку в інтернеті побачила пропозицію кущів похіроплідника. І я от думаю, в мене ось тут ось ця невеличкий кущик а, білого бузочку. Я думаю, якщо я сюди посажу похіроплідник. Такі собі думки. А цей бузок перенесу вон туди далі, за півонію. Це думки, думки вголос. Можливо, ви мені щось підскажете і порадите, тому що я поки що новачок в цьому всьому. Ось так квітне таким ледве-ледве бузковим, але майже білим моя варіагатна лаванда, яку я купила в минулому році маленьким кущиком. І вона вже так розрослася. Вже скоро треба її стригти, а я поки не можу а, змусити себе відстригти їй такі, такі ароматні ці квіточки. Скоро заквітне наша юка. Вона трошки запізнюється з, з квітками, тому що тут напівтінь. А цей кущик лаванди навесні був такий нещасний. Я думала, що він не відживе, а він зараз просто величезний. Під ним навіть <clears throat> не видно тої кам'яної квітки, в якій він посаджений. Тронула, і такий запах пішов. Ух, клас! У нас жовті лілії і тут, і тут, під яблунею. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб я стільки жовтих лілій купувала. Тому, напевно, треба докупити якихось інших кольорів. Центром цієї клумби у нас є звичайна троянда, яка нам дісталась у спадок разом з хатиною. Вона не сортова, сама звичайнісінька, яка квітне рожевими квітками, які дуже-дуже ароматні.
По обидві сторони ми висадили папороті. Ось тут і ось тут. Я замульчувала їх шишками і відсипала ще такою бордюром таким а, із щебня. А тут у нас гейхери, хости, ясколка в обмежувачу, яку я підстригла не так давно, і вона вже трошки відходить. А тут на, на півколі по периметру флокс шиловидний. А на цій клумбочці у нас півники, очіток і лілейники. Всередину я посадила якийсь ґрунтопокривний очіток, який ось таким жовтеньким цвіте. Не знаю, як він називається, купувала у бабулі на місцевому ринку. А тут червона конюшина. Купувала позаминулого року, і вона так швиденько розрослася. Дуже мені подобається.
Такий же самий ґрунтопокривний очіток у нас під великим пнем, біля якого ростуть троянди. А в трояндових хащах у нас заховалася черепашка. А так виглядає наш фронт-ярд, територія перед хатою. Тут ми ще нічого не впорядковували. У нас тут ростуть дерева, два кізіли безпосередньо перед хатою. А, слива дуже крупна і смачна, персик, якого життя трошки покрутило. Я думала, що він уже своє віджив, бо минулого року він нам нічого не вродив. Але мені порадили взяти сокиру і <laughs> пробігтись навколо нього. От що я і зробила. І цього року трохи плодів у нас є. Не знаю, чи справді спрацювало і він злякався, чи то літо таке було минуле, не знаю.
А ось тут у нас такий чудик, який чоловік зробив зі старого пня.
Отак, власне, виглядає наша хата. Вона була побілена, і цю побілку ми з неї здерли, тому що хочемо пофарбувати її в якийсь інший колір. Поки зупинились на темно-коричневому, але це не точно. Плівка на вікнах і квіти. Я думаю, цю комбінацію теж <laughs> можуть зрозуміти лише українці. А в такому дизайні ми живемо вже з двадцять другого року. Тут, як і у будь-якої хати, яка була побудована років сімдесят-вісімдесят тому, все криве і косе, і стіни, і фундамент, і наш фундамент не виключення, тому на даний момент він виглядає так. Щоб трошки прикрити це, ми тут посадили іріси і звичайні хости. І коли вони квітували, це було не так помітно. Теж в процесі думаємо, як його переробити, доробити, облагородити. І тут той самий дизайн. Обдерта цегла, шапки з пітуні на вікнах і плівка, яка ніби має рятувати від уламків, але це не точно. А тут фронт роботи чоловіка на даний момент. Приводимо до ладу хату. Тут були старі двері, які виходили сюди, які ми заклали цеглою і зробили новий вихід. Ось так виглядає наша мініатюрна тераса і новий вхід в будинок. Теж ще багато роботи, щоб це все привести до ладу і облагородити. Тож нам є чим займатися. Хочу сплести з мотузки якісь підвіси для оцих горщиків з калібрахуа і підвісити їх на криницю до даху.
Я думаю, там їм буде краще. Красиві. На цій красі, на цих неймовірних квітах я хочу завершити свій сьогоднішній влог. Дякую вам і до наступних зустрічей.